Споживче кредитування, захист прав споживачів, що можна використовувати під час вирішення питання про зменшення вашої заборгованості або закриття кредит за тіло, що не можна робити, на що можна посилатися, на що не можна посилатися. Про це і поговоримо в цьому відео. До речі, про все, що я вам розповідаю, це підкріплено відповідними судовими рішеннями. Їх знайти можна в телеграм-каналі. Посилання є в описанні до цього відео, а сьогодні відео буде дуже цікаве, оскільки воно буде стосуватися як однієї зі справ, так і буде відправляти до того моменту, що це можливо використовувати під час безпосередньо перемовин з мікрофінансовою установою. Нагадую, що перемовин ніяких робити не треба в лінгвістичному форматі, лише в паперовому. Відправляєте претензію, отримуєте гарантійного листа додаткову угоду, потім лише робите платіж, ні навпаки. А що ж можна використовувати через призму закону про споживче кредитування? Ну, спочатку вам трохи-трохи історії. Один з наших клієнтів отримав позов до суду від такої установи, як алекскредит, позов більше ніж на 50 тисяч гривень. Договір був підписаний за допомогою одноразового ідентифікатору, але в цьому випадку ми, чесно кажучи, спосіб захисту щодо неукладання договору не застосовували саме через те, що у нас була розкрита банківська таємниця, тобто було підтвердження, що наш клієнт отримував кошти саме на його банківський рахунок, ну, оскільки була відповідна відповідь з банку, тому ми вже безпосередньо працювали з істотними умовами. Районний суд відповідно скасив комісію, на відсотки не звернув увагу, відсотки були в 10 разів перевищували майже тіло кредита, але за наслідками розгляду справи в суді апеляційної інстанції ми це рішення скасували, ну і було ухвалено нове рішення, яким було стягнуто, ну, фактично подвійне тіло. І це стосується мікрофінансової установи алекскредит. Рішення щодо неї є у мене у телеграм-каналі. Будь ласка, прийдіть, подивіться, чому саме це рішення буде стосуватися і чому саме в ньому є саме таке описання, яке можна використовувати при закритті кредиту за тіло. Дивіться дуже уважно. Є таке поняття, як дисбаланс правовідносин. Ну, я розумію, що це вам дуже важко для розуміння, ну, оскільки мій канал має назву «Про ваші права простою мовою». Я, до речі, трохи юридичної тематики зараз прямо з комп'ютеру буду брати судове рішення, вам розповідати і намагатися доводити простою українською мовою, що це означає, яким чином це можливо використовувати, ну, безпосередньо під час вирішення питання щодо зменшення заборгованості або закриття кредиту навіть за тіло. І так, дивіться, є в цивільному процесі таке поняття, як принцип справедливості, добросовісності та розумності. І це є фундаментальні засади цивільного судочинства.
Мається на увазі, що умови договору не повинні бути непропорційно високими, що призводить до дисбалансу договірних прав та обов'язків на шкоду позичальника. З цього приводу є стала практика навіть Верховного суду. Просто-напросто, що це означає? Простою мовою, не можна вам надати кредит, ну, наприклад, 5 тисяч гривень, а отримати з вас 125. Оце і є дисбаланс правовідносин. У переважній більшості клієнтів, які до нас звертаються, коли ми витребуємо кредитну історію і розуміємо, що у них відбувається, є така ситуація, що у 90% відслідковується цей дисбаланс. До чого він може призвести? Ну, він може призвести, перше, це відмова у задоволенні позову за умови, якщо позов подано до суду в частині відсотків за користування, це раз. Ну і по-друге, максимум, що можна стягнути, це подвійне тіло 2. Як це застосовувати на практиці? Дивіться, у вас є, наприклад, мікрофінансова установа, вам дзвонять колектори, факторингові компанії, щось вас лякають, щось вимагають, всіх там підключили. До речі, хто такі колектори, яким протидіяти, у мене є розгорнуте відео на каналі, пошукайте, подивитися. Я в цьому відео на цьому зупинятися не буду, в цьому відео мова трохи про інше. І вам необхідно, наприклад, вирішити питання щодо закриття кредиту за тіло. Перш за все, вам не треба одразу їм дзвонити і говорити: будь ласочка, я тут закриваю кредит, дайте мені можливість, я буду там, у мене немає можливості, я не сплатопроможний через воєнний стан, тощо. Шановні, їх взагалі не інтересує у вас майновий стан. Їх не інтересує, що в державі війна, їх взагалі нічого не інтересує. Ще раз нагадую, що це господарські вид діяльності, їх інтересує тільки прибуток. І саме цікаве, що окрім прибутку, їх ще інтересують їхні збитки. Так ось, у цьому випадку, саме через наявність дисбалансу у ваших відносинах з мікрофінансовою установою, коли вам, а зараз дуже уважно, ще раджу все, що я говорю, візьміть, будь ласка, олівець, папірець і законспектуйте там деякі речі, оскільки вони вам, ну, чесно кажучи, пригодяться безпосередньо в роботі з МФО. Ну, якщо самі не зможете, в телеграм-каналі «Шапці профілю» у нас є теж така послуга в юридичній компанії, як закриття кредиту за тіло, ну або зменшення вашої заборгованості. Дивіться, ви дивитеся в вашій кредитній історії, що у вас є 5 тисяч гривень. Вам нарахували 50 тисяч гривень. Оце є дисбаланс. Коли ви готуєте претензію, я вам не раджу користуватися чатом GPT, такий маразм там видає, навіть платна версія, Будуть хохотати з вас, ну, відверто кажучи, навіть юридичний відділ мікрофінансової установи або факторингової компанії. Не треба, нічого ви тоді з кредитом не зробите. Необхідно посилатися на те, що вам було надано кредит у розмірі, наприклад, 5 тисяч гривень. В цьому випадку вам нараховано відповідно до даних Українського бюро кредитних історій там 125 тисяч, ну, наприклад. У цьому випадку прослідковується дисбаланс правовідносин. Сума є надмарно нарахованою у вас, тому ви просите привести умови договору у відповідність, ну, умову вони вже не приведуть, а суму заборгованості у відповідність. І за умови наявності цієї суми, яка буде композитуватися вже безпосередньо законом про захист прав споживачів та законом про споживче кредитування, ви можете їм сплатити тіло кредита, ну і знову ж таки, ще раз підкреслю, за умови наявності від них гарантійного листа або додаткової угоди. Дуже уважно з додатковою угодою або гарантійним листом їх треба ще перевіряти. Яким чином, я колись там десь розповідав, оскільки буває таке, що клієнт отримує гарантійний лист, сплачує, наприклад, кошти, вважає, що він погасив кредит, потім позов до суду звертається до нас, скидає нам якийсь там папірець з Viber, говорить, як же так? Я ж вважав, що я погасив. Нічого ви не погасили. Він повинен бути підписаний електронним цифровим підписом. Ну, наприклад, всі наші клієнти знають, коли ми там з ним укладаємо договір, я його особисто підписую своїм електронним підписом, і вони його отримують. То таким же чином і повинен виглядати, наприклад, гарантійний лист. Якщо цього немає, повірте мені, це не є документом, який має юридичну силу. Якщо ви їм доведете той факт, що у вас несприятливі умови в договорі містяться, і у вас є дисбаланс правовідносин, безпосередньо, чому я і посилаюсь на це судове рішення, у нас їх дуже багато. Це просто, воно дуже просто написано, ну і той спосіб захисту ми використовували, який ви безпосередньо можете використовувати під час закриття ваших кредитних правовідносин. Все дуже просто. Я ж вам вже про це говорив, що завдання МФО або факторингової компанії отримання прибутку. Так от уявіть собі, що вони кошти рахувати вміють, і якщо, наприклад, вони не погодяться на вашу пропозицію, їм необхідно буде звертатися до суду. А далі що? А далі судові витрати. Раз. До речі, в цій справі ми ще й судові витрати на них поклали. Судові витрати, раз, вони є юридичною особою, судовий збір за подання позову до суду, за забезпечення позову тощо, апеляційне оскарження, все обкладається судовим збіром. Далі вони розуміють, що якщо ви будете використовувати цей спосіб захисту в суді, то вони все одно отримують те, що ви їм запропонували. Запам'ятайте, те, що ви їм запропонували, вони повинні розуміти, що за умови звернення до суду більше не отримують. І це є вашою гарантією успіху. І тоді вони вже радісно Пойдуть на ваші умови і вам відправлять або гарантійного листа, або, наприклад, відправлять вам безпосередньо додаткову угоду. Саме це рішення, наприклад, яке не треба на нього посилатися, дані з нього беріть, воно та є в реєстрі судових рішень. Ну, використовувати і махати по всій Україні, що, будь ласка, дивіться, як це працює, не треба, вони це знають. Просто з контексту візьміть ці умні фрази, які ми теж там використовували в суді, і апеляційній інстанції теж, і використовуйте їх у вашій практичній діяльності. Зробите все вірно, буде вам щастя. І позбудетеся ви цих колекторів, і не буде у вас ні арешту банківських карток тощо. І будете пускати на самотік, чекати позов до суду. Ми у цій справі перемогли. Перемагаємо і у подальшому. Кому, до речі, цікаво, ми працюємо по всій Україні, в цьому ж телеграм-каналі, в описанні до цього відео є всі наші контакти, соціальні мережі, особистий сайт тощо. Але я вам не раджу доводити справу до суда. Краще це питання вирішити, поки ще у вас відкриті кредитні правовідносини. Вирішити їх в досудовому порядку, це і так має назву досудове регулювання спору. Не буде у вас зайвих судових витрат, не буде у вас оплати щодо супроводження нами справи в суді, не буде у вас судових зборів тощо. Це питання, повірте мені, можна вирішити. Це перше. А по-друге, запам'ятайте, сам по собі кредит ніколи не розмокчиться. Рано чи пізно отримаєте позов до суду. Наслідки будуть негативні. Да, ми потім вашу ситуацію вирішимо. Но навіщо доводити це до суду, якщо є можливість закрити це питання під час досудового врегулювання спору? Всім щастя, звертайтеся, наші контакти в описанні до цього відео.